Троянда Mokarosa. Незвичайний кавовий колір – головна перевага цієї троянди. Назва Mokarosa походить від слів мока і кава, що точно передає її характерний колір тепло-кавовий. Кущ компактний, цвітіння невеликими суцвіттями протягом усього сезону. Квіти цієї троянди підходять для зрізання. Висота куща 70-80 см, а в діаметрі до 60 см. Кущ компактний, а гілки досить довгі та міцні. У дорослої рослини міцні пагони зелено-коричневого кольору, на яких рідко посаджені гострі шипи. Бутони починають розпускатися у середині червня, а цвітіння продовжується до кінця жовтня. Цвітіння хвилоподібне, причому розкриваються квіти цілими кистями, що надає кущі декоративності та розкоші. Бутони кавового забарвлення перетворюються на відкриті квітки середнього розміру в діаметрі до 9 см. Розташовуються у суцвіттях по 3-5 штук у кожному. Форма у напівмахрової квітки класична, чашоподібна, з тугим центром, що складається до 25 пелюсток із хвилястими краями. Троянда вражає неординарним забарвленням. Квітка, що повністю розпустилася, кокетливо вивертає назовні крайні пелюстки. Аромат невиразний, ледве вловимий, в ньому відчуваються легкі фруктові нотки. При висадці троянди слід врахувати, що північна сторона ділянки не бажана для цієї троянди. Для цієї троянди для пишного цвітіння та яскравості підійде сонячне місце, захищене від вітрів. У темному куточку саду колір може бути не таким яскравим. Троянда Mokarosa – це справжній шедевр селекції, що поєднує в собі вишукану естетику, унікальне забарвлення та витончену форму квітки. Її кавові пелюстки виглядають наче з глянцевої обкладинки, а цвітіння рясне та тривале. Це троянда для тих, хто цінує неординарність та витончену красу. У саду вона виглядає дуже гарно.